Цьогорічний останній травневий день приніс у Горішньоплавнівську громаду сумну звістку з фронту. На жаль, обірвалося життя ще одного нашого краянина, молодшого сержанта Збройних сил України Станіслава Семенова. Провести в останню дорогу захисника прийшли рідні, друзі, знайомі, представники міської адміністрації та громадськість. Міський голова Дмитро Биков висловив щирі співчуття рідним та виголосив прощальну промову.
Знову жорстока війна забрала життя нашого земляка. Сьогодні ми прощаємося із молодшим сержантом Збройних сил України Семеновим Станіславом Андрійовичем. Народився Станіслав тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в місті Комсомольську. Після закінчення дев'яти класів загальноосвітньої школи номер два навчався в Комсомольському професійному будівельному ліцеї, де здобув професію слюсаря з ремонту автомобілів, водія автотранспортних засобів категорії Б і С. У дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Потім працював у товаристві «Ферострой» та на інших підприємствах Горішніх Плавнів. У дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках захищав незалежність і територіальну цілісність України на Сході. двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований на російсько-українську війну. двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи обов'язки військової служби, молодший сержант Збройних сил України Станіслав Семенов відійшов у вічність в населеному пункті Ясногірці Краматорського району Донецької області. Вічна і світла пам'ять про Станіслава Семенова назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Поховали загиблого воїна на території військового меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно. Присутні військові зняли з домовини прапор України, після чого синьо-жовтий стяг передали матері загиблого воїна. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Не пробачимо ворогу кровопролиття та усі біди, які він приніс на нашу землю. Вічна пам'ять і слава герою Станіславу Семенову.